У попередніх випусках ми показували, на яких елітних автомобілях пересуваються працівники одного з підрозділів Служби безпеки України, а саме так званого економічного управління. При зарплаті в середньому у п'ятнадцять тисяч гривень на місяць ці держслужбовці їздять на авто за десятки тисяч доларів. Викриття розкішного способу життя працівників цього управління викликало бурхливу реакцію у самій ес бе у. За годину до ефіру, коли вже не було жодної технічної змоги вносити зміни у зміст матеріалу, наша редакція отримала лист, в якому ес бе у закликала утриматись від публікації матеріалу з прямим натяком на кримінальну відповідальність. Після виходу сюжету ми надіслали запит на ім'я голови ес бе у Василя Грицака з проханням повідомити, чи буде проведена службова перевірка самих показаних нами працівників ес бе у на предмет можливої корупції. У відповіді нам повідомили, що така перевірка вже призначена. Будемо стежити за її перебігом. За секретним грифом, який ес бе у поширює не лише на своїх таємних спецагентів, а й на публічних працівників, можна легко приховати їхню потенційну протиправну діяльність, що веде до незаконного збагачення. Але наш обов'язок як журналістів – проливати світло на справжній стиль життя держслужбовців, неспівмірний з їхніми офіційними доходами, що й продовжує робити Валерія Єгошина.
Це підрозділ управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки. Минулого разу ми показали деяких працівників цього управління ес бе у, які, судячи з їхнього елітного автопарку, живуть на широку ногу, хоч офіційно отримують порівняно скромні чиновницькі зарплати.
Схеми, якими опікується економічна контррозвідка, одні з найбільших в Україні, оскільки вони пов'язані з валютною складовою, тобто і імпорт, і експорт, поставки ліків, поставки харчів.
Про те, як, працюючи у цьому управлінні, можна наповнити кишеню корупційними грошима, було опубліковано чимало журналістських розслідувань.
Схема заробітку, як і у всіх силовиків, перше – створити проблеми і героїчно їх вирішувати, або порушити провадження і не довести його до кінця.
Одну з таких схем раніше показувала і наша програма, коли працівниками цього управління в Україні заблокувався імпорт скрапленого газу. Силами ес бе у ринок зачистили під нового крупного гравця. Затримувати силовиків, власне, на самому отриманні неправомірної вигоди – це робота правоохоронців. В тому числі і в самому ес бе у мали б бути зацікавлені ловити на гарячому своїх нечистих на руку працівників. Ми ж за допомогою доступних нам методів і надалі звертаємо увагу на невідомо звідки взяті численні предмети розкоші та елітну нерухомість службовців ес бе у.
Це очільник економічного управління С Б У Сергій Конухов. Саме його підлеглі, як ми з'ясували раніше, ведуть надто розкішний, як для держслужбовців, спосіб життя. А що можна сказати про спосіб життя самого Конухова, уся кар'єра якого пов'язана з С Б У? У дві тисячі п'ятнадцятому році, згідно з офіційним реєстром М В С, службовець пересів на позашляховик Toyota Land Cruiser двісті вартістю біля сорока тисяч доларів. До цього ж Сергій Конухов володів автомобілем Lexus L X п'ятсот сімдесят. Зараз на вторинному ринку такий вартує близько п'ятдесяти тисяч доларів. Не менше питань і щодо нерухомості голови економічного управління С Б У. Центр Києва, вулиця Костельна. До Майдану Незалежності звідси йти не більше двох хвилин. Тут у січні дві тисячі чотирнадцятого придбав квартиру на п'ятдесят п'ять квадратів Сергій Конухов. На сайтах продажу нерухомості зазначається, зараз середня ціна на квартиру з подібним метражем тут біля ста п'ятдесяти тисяч доларів, а це близько чотирьох мільйонів гривень. При цьому зарплата працівника С Б У навіть на керівній посаді не перевищує тридцяти тисяч гривень на місяць. Але Конухову якось вистачило не лише на квартиру біля Майдану Незалежності.
А, он раньше жил.
Ага.
А последнее время не вижу. Но квитанции кто-то забирает. А фамилию вы его знаете?
Мы просто Конухов.
Конух. Да-да-да, это он.
Село Юрівка в кількох кілометрах від Києва. Наразі тут зводять багато солідних котеджів, а земельні ділянки вартують від півмільйона гривень за десять соток. Через рік після купівлі квартири на Костельній, а саме у дві тисячі п'ятнадцятому році, будинком на майже триста квадратних метрів тут обзавівся і Сергій Конухов. Дані про це є у відкритому реєстрі. Службовець Конухов – єдиний власник двоповерхового будинку з гостьовим будиночком, невеликим спортивним майданчиком, теплицею та навіть ставком. У Конухова молода дружина, яка, схоже, займається вихованням їхньої дитини і не має бізнесу. Що ж до колишньої дружини працівника С Б У, то, як ми встановили, вона також державний службовець, працює у державній компанії «Укртрансгаз». Звідки ж тоді гроші? Про це ми хотіли запитати самого начальника економічного управління С Б У. Зверталися до нього із запитом і телефоном. Після довгих вагань, зрештою, він таки відмовився від інтерв'ю, не захотів відповідати на запитання про походження усього свого майна. А у відповідь на наш запит на ім'я голови С Б У Василя Грицака нам повідомили, що Конухов, як і всі інші, проходив внутрішню перевірку і питань до нього, мовляв, не виникло.
Перевірка проводилась відповідно до Закону України про очищення влади органами Д Ф С України, в результаті чого стосовно них отримано позитивні відповіді.
Схоже, економічне управління віддавна слугує місцем для суттєвого покращення фінансового стану його працівників та керівництва. Нам вдалося віднайти елітне майно ще одного відомого діяча С Б У Степана Грищука, який також зробив стрімку кар'єру в економічному управлінні, а донедавна очолював управління С Б У Києва та області.
Це елітний житловий комплекс «Капітолій» на Хрещатику у серці Києва, клубний будинок на сорок вісім квартир. За останні півсторіччя це чи не єдиний новий будинок, зведений на центральній вулиці столиці. В часи будівництва експерти визнавали його найдорожчим у Києві. Звідси відкривається чудовий вид на місто, а на сайтах продажу нерухомості ціни на квартири на верхніх поверхах зараз можуть сягати трьох мільйонів доларів. В цьому будинку переважно оселилися відомі та дуже багаті люди. Серед них і Степан Грищук. Ось він виходить з під'їзду саме цього будинку, сідає в авто та їде на роботу. Тоді ще у головне управління С Б У Києва та області. Саме туди ми відправили запит, попросили майнову декларацію Степана Грищука за дві тисячі шістнадцятий рік. Проте у відповідь із посиланням на державну таємницю нам надіслали тільки його стару паперову декларацію за дві тисячі п'ятнадцятий. У ній квартири на Хрещатику ані у користуванні, ані у власності немає. Перевірити, чи вказана вона за всіма правилами у його свіжій електронній декларації, може тільки НАЗК, коли після всіх процедур С Б У надасть йому допуск до держтаємниці та Національне антикорупційне бюро у межах кримінального провадження. На відміну від Конухова, Степан Грищук не став уникати розмови з нами. Запевняє, що вже у електронній декларації елітну квартиру вказав.
Звичайно, вказував, що я в ній проживаю, звичайно. Я все вказав в декларації. У мене все в декларації відзначено, відмічено, нічого не приховую, нічого не ховаю.
Угу.
Все показує, що в мене є. Статків немає, маєтків в мене немає, приватних будинків в мене немає.
На кого ж оформлена квартира на Хрещатику, в якій він мешкає? Як вдалося дізнатися, у дві тисячі дванадцятому елітну квартиру на верхньому поверсі будинку для багатіїв зареєструвала на себе Галина Яремчук з Львівської області. Наше розслідування встановило, це старша сестра Степана Грищука. Тож схеми вирішили запитати в самої жінки з Західної України, звідки в неї десятки мільйонів гривень на квартиру в центрі Києва, в якій живе її брат із сім'єю. Село Черниця, п'ятдесят кілометрів від Львова. Власниця елітної столичної нерухомості зареєстрована ось в цьому будинку. Але вдома її, на жаль, не виявилося.
А немає Галини Степанівни.
В неї є квартира на вулиці Хрещатик. Я хотіла запитатися за цю квартиру в неї.
Ну тільки в неї можете запитати, я вам нічим не допоможу.
Сам Степан Грищук переконує, що столична квартира коштувала його сестрі з Львівщини не так вже й багато, але точні цифри йому, мовляв, невідомі.
Якщо за три мільйони євро купують, то я е, знайду можливість зв'язатися з сестрою, запропонувати її, щоб вона дуже швидко продала цю квартиру. Якщо хтось заплатить за неї хоч би два мільйони, хоч би півтора мільйона, хоч би мільйон.
Степан Грищук пояснює, його старша сестра, одноосібний власник квартири, працювала все життя та вирішила вкластися в нерухомість.
Звичайно, що за Домашньою господарською справою такі кошти на квартиру не збереш. Наприклад, в кінці вісімдесятих було дуже вигідно вирощувати там велику рогату худобу, свиней, курей. Це все продавалося. Працювали всі, працювали всією сім'єю. Були поїздки, щоб в Югославії, ви знаєте, але ж з пустими руками туди не поїдеш, люди заробляли, на Польщі заробляли. Займалися в дев'яностих роках масово торгівлею і на Росії, і на крайній північ, і кругом. Тобто багатьма питаннями вони займалися, вони кругом їздили.
Чи правильно я розумію, що е, сім'я Галини Степанівни та Галина Степанівна, е, вони вирощували худобу, займалися сільськогосподарським виробництвом, їздили на заробітки е, до інших країн і змогли е, купити квартиру на Хрещатику?
Ну це я вам розказую. Ні, ні. Ні, на заробітки вони... Ні, ні, не так. Абсолютно, абсолютно не так. Я вам підкреслив, що за це квартиру купити, заробити не можна було на той момент. І ця тема була актуальна двадцять років тому назад, що вони завжди заробляли. Вони ніколи не сиділи, склавши руки, вони працювали, заробляли. Тому я не хочу пхатися в їхні особисті справи.
За час підготовки цього матеріалу президент Петро Порошенко провів кадрові перестановки у Службі безпеки. Степана Грищука було звільнено з посади. Наразі він знаходиться у розпорядженні служби та чекає на нову. В самій ес бе у трапилася чергова типова ротація. Посаду начальника Київського управління ес бе у обійняв Сергій Семочко, який до цього очолював головне управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері тієї ж таки економічної безпеки.
Тоді як за грифом таємності, який ес бе у поширює не лише на своїх секретних спецагентів, але й на публічних працівників, можна легко приховати їхню потенційну протиправну діяльність, що веде до незаконного збагачення. Але наш обов'язок як журналістів проливати світло на справжній стиль життя держслужбовців, неспівмірний з їхніми офіційними доходами, що ми і продовжимо робити.